Всім привіт! Сьогодні у нас уже шістдесят восьмий день, як ми пірнаємо в холодний басейн. Як я пірнаю в холодний басейн, а це мій <clears throat> щоденник. А, так от, у нас сьогодні друге число вже, друге серпня, літо помало закінчується, вже зимніше і зимніше, цікавіше і цікавіше для вас. А, ну, а я почистив басейник, насипав ще хлору, тепер басейн чистий, пахне хлоркою, вже смачніше пахне, бо то, коли стоїть вода, вона трошечки такий неприємний запах має. Е, ну і також осад весь осів, там було багато осаду, тому що ще використовується додаткова хімія, для, щоб воно осідало все. І басейн, в принципі, більш-менш чистий. Так що погнали пірнати басейник і не затягувати нікого часу. Трошки хочеться водички більше. Ну, чистенька водичка, прям видно. Є там дещо плаває, але то вже таке. Оба. Зараз ми заберемо. А, забув головне сказати, водичка зараз дев'ятнадцять градусів, тобто та як вчора, досить зимно. Так, як будемо пірнати? Задом чи передом? <laughs> Давайте задом. О. Ух. О. Кайф. Пахне гарно, пахне гарно хлоркою. Хлорка — це асоціація гарного. Ну, типу, чистого. О.
Прохолодно. Але бадьорить, ну, нема такого прям, що шокує вода. Ну, <laughs> звісно, захід емоційно дає. Але в загальному приємно. Приємна холодна вода. О. О. Є. Немає сенсу сидіти там довго. Для того, що ти там довше просидиш, нема нічого в тому закаляючого. Закаляючий ефект. Ну, як кажуть, щоб вийти і висохнути самому. <laughs> Зимою не представляю, як це робиться. Буде дуже зимно. А до зими ще треба дожити. Так що, всім дякую за перегляд. Ну і зустрінемося, надіюсь, з вами в новому деньочку. До зустрічі!